Що нам робити?
Нам треба впроваджувати те, що ми маємо перевагу. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми перші в світі створили безпілотні сили. У нас є командування, да, сил безпілотних систем. Мало того, що ми створили цей новий род сил, а фактично у нас іде зараз масштабування і нарощення безпілотної складової у супутних військах, в десантно-штурмових. Безпілотна складова у нас постійно нарощується, і ми маємо, ну, просто шалений крок за оцей рік в нарощенні кількості і якості дронів різних типів, різного призначення. І наші дрони – це жах для ворога, і ми, ну, бачимо і чуємо їхні перехоплення, їхні розмови між собою, які втрати вони несуть, і це дійсно наша в цьому перевага.